Будемо дивитися, робити огляд. Да, огляд нашої машини, як вона називається?
Форте.
А?
Форте.
Форте?
А.
Форте, а яка модель там?
На кришечці написано.
М К Б двадцять п'ять, щось люкс. два з половиною П С. Ну, це, в общем, мотор, двигун із двотактний, дві сили. Це називається культиватор для обробітку ґрунту. Це серійна машина, ну вона вже перероблена. Перероблена там, от, значить, зроблено що? Що тут ще зроблено? Колесо опорне ось зроблено. Це тут Олександрович мостив. От, обикновенне колесо із возка. Ну і тут же ж розширили трошки, трохи розширили робочі органи. От, одне орган і другий. Ну, посередині там зона буде не оброблена. От тут зона десь сантиметрів вісім-десять буде не оброблена.
Ні, ззаді, ззаді долото стоїть, ставиться.
Що?
Долотон ставиться, бачите, перед вами?
А ззаді долото, а?
Да, оце ось оце.
А, а ззаді є долото, яке примерно буде за, на глибину і різати отой бур'ян, який от, не буде зрізаний.
Заглиблять на глибину
Ну, це робиться для того, щоб на глибину не, не високу, десь, не глибоку, десь сантиметрів п'ять-сім, щоб обробляти ґрунт і бур'ян убирати. Взагалі-то по, по інструкції тут робочі органи, це вже вони розширені, а там були маленькі робочі органи. Ну, глибина його обробітку п'ятнадцять, сто п'ятдесят міліметрів, тобто п'ятнадцять сантиметрів. Ну, ми трошки, Олександрович тут розширив його, от, щоб вже нам більше захват був. Тепер у нас захват буде такий десь сантим, сантиметрів п'ятдесят, да?
сорок вісім сантиметрів. Да, да.
Ну, п'ятдесят сантиметрів буде захват. А, а так було до переробки сантиметрів тридцять.
тридцять. Да.
тридцять, значить, на, на, розширили на двадцять сантиметрів. Так що потужності в його хватить. От. І є, тут не було колеса цього опорного. Це щоб оцим опорним колесом переднім, от,
Ниряло в землю на тридцять.
ну, щоб у землю не лізло і щоб на руках, в руках не держати, щоб воно копірувало ґрунт на дану глибину, на яку встановив Олександрович глибину обробки. Ну, це ясно, що це от, він робити не буде, це тут Валя, Яна буде робити. От, йому головне настроїть. Тобто, ну а так, в принципі, мотор тут потужний.
Фільтр, все тут є. Що?
два і сім
два і сім кіловати? Чи два і сім кінських сил?
кінських сил.
Ну, це десь два кіловати буде. Да. Ну, потужний мотор. Ну, в принципі, ми зараз, що ми будемо ля-ля, ля-ля. Ми зараз підемо на, на поле і попробуємо, як воно робить. Що там. Тоді вже будемо щось розказувати. Заводити і пробувати, що воно покаже. Еге, не спішіть. Запуск відбувся. Так. Розворот.
Ну все, виключаємо, побачили. О, дуже хорошо, дивіться. Це ж, аби було не побороноване, так.
Так якби ще б бороновано, ще б ще б лучше б красивше було.
Да, дивіться, як хорошо вийшло, дивіться, зарівняло.
Ну, мілкувато наглибше.
Та діло в тому, що воно поле ж не рівне, як буде воно,
На бугор наїхало мені.
як буде поле.
А ви не виключили?
Що? Та й що тут?
Як наче зариває.
А, ну так, як упирається колесо вгору, то зарива, землю викинуло і не їде, то й напхати.
Та ні, нічого, нормально, все це диви, переробило хорошо, не спіша, якщо примерно буде там оце ось, уже поле рівне, бур'янчик, так воно буде легко йти. А це ж воно, звісно, це ж воно ще, ще, ще не бороноване, ні нічого.
Точки раз.
Ну, в общем, машина показала себе з хорошої сторони. От, земля задержується тут, на тих крилах, вона не летить у сторону, а так потужності хватає. Ну що, Олександрович, що я вам скажу, молодець, ви що зробили, що реконструювали, купили оце все, оце поки воно було, оце ось, на це додали, на ширину, скільки додали ще ширини захвату.
На, на півгазу. На заржаве. А з помощью вас.
І хорошо виходить. На, на тому, на прополисі воно буде дуже ізумительно, ну, хорошо буде робити. Воно не глиб, глиб воно поле рівне буде, не глиб, глибина буде не, як би сказати, мінімальна, і воно буде хорошо.
На рівній почві воно робитиме исключительно.
Знаєте, ну що, кому сподобалось, значить, пишіть, що сподобалось. От, будемо передачу закінчувати. Всім добра, доброго здоров'я, добрих, довгих років життя, мирного неба. Дякуємо за увагу.